Розпочалася зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Український президент прибув до Білого дому із українського посольства, де зустрічався із європейськими лідерами. І вони скоординували позиції перед важливою розмовою у Білому домі. Перед переговорами президенти поспілкувалися із медіа. Про перші ключові заяви далі розповість журналістка відділу міжнародної інформації Нонна Стефанова. Вона із нами наживо. Отже, вітаю тебе, Нонно. Як зустрічали Володимира Зеленського цього разу у Білому домі?
Олено, зараз просто у ці хвилини відбуваються переговори між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським. І ми, так само, як, я думаю, мільйони журналістів у цілому світі, мали змогу спостерігати за цією зустріччю і навіть послухати перші коментарі. Зустріли Володимира Зеленського без червоної доріжки, але приязно. Навіть якщо ми згадаємо попередню зустріч в овальному кабінеті, яка закінчилася на високих тонах з дуже гострими заявами, то зараз ми можемо бачити, могли бачити, я попрошу показати, якщо ми можемо подивитися це, ці перші кадри, ці перші відео зустрічі. Були абсолютно і була інша атмосфера. Володимир Зеленський дуже приязно спілкувався з членами американської делегації. Це були всі ті самі, хто були на зустрічі в овальному кабінеті у лютому, і віце-президент Джей Ді Венс, і держсекретар Марко Рубіо, і спецпредставники, пан Віткофф, пан Келлог, і навіть глава Пентагону Піт Гегсет. Безумовно, всі запитували у Дональда Трампа, як, чого чекати від цієї зустрічі. Дональд Трамп був на початку лаконічним, він сказав, що угода або буде, або ні, але для нього це величезна честь, як сказав Дональд Трамп, приймати тут українського президента, а так само і європейських лідерів, які прибули разом з Володимиром Зеленським до Білого дому. Із дуже важливих заяв, із того, що запитували журналісти на прес-конференції, було те, що ж, власне, очікувати Україні, як далі буде розгортатися ситуація із завершенням війни, яку сьогодні, от буквально теж перед цією зустріччю, Дональд Трамп написав у своїй соціальній мережі, що він обов'язково завершить війну між Україною і Росією. І його запитували про справедливість, запитували про те, наскільки справедливими будуть умови завершення цієї війни для України. І Дональд Трамп кілька разів запевнив, що Україні будуть надані величезні безпекові гарантії. Хоча в НАТО, про вступ в НАТО Україні можна забути. Але всі інші безпекові гарантії – це надзвичайно важливо для самого президента, для того, щоб через два роки, як сказав Дональд Трамп, не почалися знову якісь Ну, очевидно, він мав на увазі поновлення війни, а для того, щоб це був міцний е, мир, в якому будуть впевнені і українці, і, е, безумовно, е, інша Європа. І Дональд Трамп не раз апелював до того, що разом з Володимиром Зеленським до е, Білого дому прибули інші європейські лідери, які теж будуть брати участь у цих е, безпекових гарантіях. І е, вони так само, е, очевидно, долучаться до того, щоб Україна е, після ймовірних е, угод про мир, які, як знову ж таки сказав Дональд Трамп, або вдасться досягти, або ні, е, які долучаться до е, підтримки гарантій е, підтримки Україні. Ну, одразу мушу додати, звичайно, тому що ця тема теж була в медіа, і навіть сьогодні з'явилася інформація, що Білий дім спеціально запитував в української влади, чи буде Володимир Зеленський в костюмі. Володимир Зеленський приїхав е, по-іншому одягнений, ніж він був в овальному кабінеті, і там навіть окремо е, йому зробили комплімент, що він дуже гарно виглядає. Дональд Трамп сказав те, що я, він теж йому сказав, що Володимир Зеленський дуже гарно одягнений, тобто це питання зняте. Ну, а про серйозні заяви, про те, що Володимир Зеленський привіз Дональду Трампу, я прошу, якщо ми можемо, прошу послухати.
Дуже дякую. Це велика честь приймати тут президента України. В нас було багато дискусій і розмов. Дуже, дуже суттєвий прогрес у багатьох аспектах.
Discussions, a lot of good talks, and I think progress is being made, very, very substantial progress in many ways.
Як ви знаєте, нещодавно ми провели плідну зустріч із президентом Росії.
We had a good meeting, as you know, uh, just a short while ago with the president of Russia.
І я вважаю, що є ймовірність, що вона дасть певні результати. І сьогоднішня зустріч є дуже важливою.
And I think uh, there's a possibility that something could come out of it.
Ми маємо, я думаю, сім дуже впливових лідерів з Європи.
And today's meeting is very important. We have, I guess, the seven, seven very powerful leaders from Europe.
І ми зустрінемося з ними одразу після цієї зустрічі. І велике спасибі за те, що ви тут.
And we're gonna be meeting with them right after this meeting. And uh, thank you very much for being here.
Thank you so much, Mister First of all, thank you for invitation and thank you very much for your efforts, personal efforts to stop killings and stop this war.
Дуже дякую, пане президенте. Якщо можна, перш за все, дякую за запрошення. І велике спасибі за ваші зусилля, особисті зусилля, щоб зупинити вбивства і зупинити цю війну.
Thank you. And uh, using this opportunity, many thanks to your wife, First Lady of the United States.
Дякую. І користуючись цією нагодою, велике спасибі вашій дружині, першій леді Сполучених Штатів.
Uh, she sent a letter Putin about our children, abducted children, and uh, my wife,
Вона надіслала Путіну листа про наших дітей, викрадених дітей. І моя дружина, перша леді України, передала цей лист не вам, а вашій дружині.
First Lady of Ukraine, she gave the letter. It's not to you, to your wife.
Oh, I want it. I want it.
Yeah. <laughs> Yeah, yeah, yeah. So we are saying this sensitive topic, yeah.
Як ми почули від Дональда Трампа, і як я вже говорила, до Білого дому на цю насправді визначальну зустріч Володимир Зеленський приїхав не один, він приїхав з дуже потужною командою підтримки, і це насправді, ну, ем, найкраще, мабуть, одні, ну, з найкращих моментів, які можна було, найкращих груп підтримки, які можна було уявити. До Білого дому приїхали підтримати українського президента і підтримати Україну Приїхали політики, які, більшість з яких мають, по-перше, близькі стосунки з Дональдом Трампом, тобто вони давно зустрічаються з ним, він довіряє думкам цих політиків і разом з тим мають гарні стосунки з Володимиром Зеленським. Ось, наприклад, ми бачимо зараз, я спеціально зробила добірку, це президент Фінляндії Олександр Стубб, який з Дональдом Трампом не раз грав у гольф і міг спілкуватися. Джорджа Мелоні, прем'єрка Італії, яка єдина з європейських лідерів, ось теж ми бачимо, була на інавгурації Дональда Трампа. Це генсек НАТО Марк Рютте, який дуже активно е, коментує з підтримкою величезною всі кроки Дональда Трампа і пояснює, можливо, навіть тим, хто не дуже вдоволений чи не дуже розуміє те, що робить Дональд Трамп, пояснює завжди, чому це важливо і корисно, з ким Дональд Трамп зустрічається, в тому числі і з кремлівським диктатором, як трактувати ці зустрічі. Це президент Франції Еммануель Макрон, британський прем'єр Кір Стармер, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Усі вони прибули до Білого дому і е, будуть окремо е, мати, навіть не окремо, я скажу так, вони долучаться до розмови, е, як після того, як Дональд Трамп поговорить з Володимиром Зеленським тет-а-тет. Він не хотів, щоб ця розмова одразу була в колі європейських лідерів, але коли завершиться їхня розмова тет-а-тет, європейські лідери долучаться до Володимира Зеленського, Дональда Трампа. І я думаю, що е, уже невдовзі ми теж почуємо прес-конференцію і почуємо їхні заяви і е, їхні е, розмови з цього приводу. І знову ж таки наголошу, що е, Дональд Трамп не раз е, дослухався до них і е, навіть часто змінював свою думку, е, ну, скажімо так, гнів на милість, е, е, більш навіть, ну, на бік української позиції саме після розмови з цими політиками. Ось теж ми бачимо Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, яка прибула у Білий дім, і британський прем'єр Кір Стармер, який у літаку на шляху в Вашингтон прокоментував, чому ж він бере участь у цій зустрічі, чим вона важлива. І я більш ніж впевнена, що до цього могли б долучитися всі, хто е, приїхав у Білий дім. І я прошу послухати британського прем'єра Кіра Стармера.
Ця війна в Україні триває вже дуже довго, понад три роки. Вона мала величезний вплив на українців, які дуже постраждали. Але вона також вплинула на Європу. Вона вплинула на кожну родину та громаду у Великій Британії. Тому всі хочуть, щоб вона закінчилася. Вже не кажу про українців. Але ми маємо зробити це правильно. Ми маємо забезпечити мир, який буде тривалим, справедливим і чесним.
Саме тому я вирушаю до Вашингтону разом з іншими європейськими лідерами, щоб обговорити це особисто з президентом Трампом і президентом Зеленським, бо це в інтересах усіх, це в інтересах Великої Британії, щоб ми зробили все це правильно.
Ну і на зустріч у Білий дім Володимир Зеленський поїхав з українського посольства. Теж я прошу це показати, ми маємо це відео, де, власне, провів попередню зустріч перед зустріччю з Дональдом Трампом, провів попередню зустріч з усіма європейськими лідерами. Вони скоординували позиції і е, обговорили, очевидно, подальші кроки в е, силу різного розвитку ситуації, різних обставин. І, звичайно, що зараз, коли відбулася ця ключова, дуже важлива зустріч, навіть не відбулася, відбувається зустріч е, Володимира Зеленського з Дональдом Трампом, е, зараз залишається питанням, залишається інтригою, чи буде взагалі, якщо буде, то де тристороння зустріч між Володимиром Зеленським, Дональдом Трампом і е, Путіним, тому що про можливість такої тристоронньої зустрічі Дональд Трамп говорив на е, зустрічі у Білому домі, і е, Володимир Зеленський сказав, що він готовий е, до такого кроку. І е, перед цим повідомлялося, що якщо за результатами зустрічі буде погоджена така тристороння розмова, то вона наймовірніше відбудеться у Європі, і серед потенційних місць це Ватикан або Женева. Слухаємо далі, дивимося заяви. Ніч, очевидно, буде насиченою на події і новини.
Дякую. Нонна Стефанова, журналістка відділу міжнародної інформації П'ятого каналу, говорили про початок зустрічі Зеленського і Трампа.